Людинки, всім привіт! Знаю, багатьох з вас, побачивши мене поруч з цим автомобілем, знову з привідкритим капотом, одразу закрались думки стосовно того, що от знову в цій Audi щось зламалось, Іван це все лагодив, витратив купу грошей і зараз буде знову розповідати байки про те, як це було необхідно робити, чому без цього не можна було їздити і так далі і тому подібне. І насправді ні. Точніше, навіть все зовсім не так. Сьогодні я буду розповідати про те, як уникнути поломок і слідом за ними величезних витрат на їх вирішення. Тому що ми сьогодні будемо говорити про систему Adblue. Знову, у мене на каналі було вже два відео стосовно системи вибіркової нейтралітичної каталізації вихлопних газів на дизельних двигунах серії ЕА288 на ВАГ-групі. Сьогодні хочемо поговорити про те, як експлуатувати такі автомобілі, що свіжі, що особливо вживані, щоб у вас не виникали проблеми. А якщо у вас виникають проблеми, як їх можна вирішити малою кров'ю, не міняючи дороговартісних елементів, тому що кожен елемент в системі Adblue, до якого ти не торкнись, чи бак з підігрівом, чи насос з фільтром, чи датчик NOx, чи форсунка, яка порскає, це порядок цифр по оригіналу нових типу 300, 350, там 400, 500 євро. Та? Доволі немаленькі цифри, через що цю систему при виникненні найменших проблем зазвичай видаляють. Ціна видалення, точніше навіть програмного відключення, в районі 250-300 доларів, декому як повезе, чи буде прошивка, яке це місто і так далі. А все набагато простіше. Одну із найрозповсюдженіших проблем з цією системою можна вирішити елементарно десь в районі 10 доларів. Показую як. І, власне, виправдовуюсь, чому цей автомобіль практично повністю висушив бак AdBlue, чому він навіть відправлявся за кордон з практично порожнім баком, і тепер повернувся. І от тепер вже практично дійшло до того моменту, коли автомобіль каже, що я далі вже скоро не поїду. І я, власне, знімаю це відео. Погнали дивитись детальніше. Знову майже лекція. Але до початку перегляду обов'язково долучіться до збору, який ми майже закрили на дрон для бійців 65-ї ОМБР, який він потрібен для розвідки і проведення різного роду операцій. Докиньте 10-20 гривень, ми закриємо цей збір, перейдемо до наступного, в якому у нас буде розіграш цікавих корисних призів. Дякую. Коли я отримав цей автомобіль, почав на ньому долати перші кілометри по території України, у мене практично одразу на панелі приладів засвітився check engine. Перевіривши діагностикою, ще в дорозі я побачив, що у автомобіля є помилка P2002, це низька ефективність охолоджувача EGR низького холодного контуру. Ця проблема була вирішена, про неї було окреме відео, вона більше не з'являється. Натомість, періодично, не постійно, на панелі приладів автомобіля знову ж з'являлася не помилка, вже не check engine, а таке жовте повідомлення про те, що там автомобіль щось через 1000 кілометрів не запуститься і так далі. І маю сказати, що я це Повідомлення сплутав, тому що там інтерфейс автомобіля ще був англійською, <laughs> можливо, складнощі перекладу чи щось подібне. Бо це повідомлення, воно дуже схоже з тим повідомленням, коли автомобіль тобі говорить, що, друже, не забудь долити рідину AdBlue, бо через там 1500-800 кілометрів я нікуди не поїду. І через що я просто продовжив експлуатувати та думаю, додому приїду, там долю, потім 1000 кілометрів, в принципі, чого турбуватись. Що мене тоді насторожило, це те, що я цю помилку скинув електронною діагностикою, вона зникла. А коли вона з'явилася знову, відлік кілометрів знову почався з 1000. Тобто, коли у нас, наприклад, автомобіль повідомляє, що треба долити AdBlue, і ти не доливаєш, продовжуєш їздити, то кожного разу, якщо там в тебе поїздки хоча б там 5-10 кілометрів, відстань, яку автомобіль каже, що через неї він скоро не запуститься, вона зменшується. А тут ти скинув 1000 кілометрів, проїхав 200-300, знову помилка з'явилася, знову показує 1000 кілометрів. Я почав колупатися вже тоді і дійшов до того, що все-таки в системі була дійсно помилка. Помилка P24F00. Її дуже часто мало хто може просто притомно описати, сказати, в чому проблема. Зазвичай стирають або іноді направляють одразу кудись там на відключення програмне чи видалення цієї системи. А розшифровка помилки доволі таки проста. Reductant System Efficiency Below Threshold. Тобто ефективність системи нейтралізації відпрацьованих газів, системи саме AdBlue, нижче порогового значення, яке закладено в блоці керування конкретного автомобіля. Тобто це значить, що ефективність системи AdBlue нижча, ніж вона має бути. Виникає ця проблема і ця помилка через доволі таки велику кількість причин. Одна із яких найбанальніша – це неякісна мочовина AdBlue, тобто концентрація діючої речовини в об'ємі там в літрі, вона менша, ніж потрібна, через що навіть коли система подає її скільки, скільки треба, ефективність нейтралізації вона нижча через те, що якби рідина неякісна. Тобто просто заміна рідини мочовини AdBlue дуже часто може вирішити це питання. Ще проблеми, але вже більш складніші, виникають, коли виходять з ладу, наприклад, датчики NOx, чи форсунка, яка порскає цю рідину, чи, наприклад, форсунка може забитися, закристалізуватися, так би мовити, самою мочовиною, тому що якщо мочовину ми дістанемо з якоїсь ємності, з бака, з каністри і просто залишимо на відкритому повітрі, ви потім побачимо такі білі, наче іній з холодильника кристали. Це ж саме відбувається і в самій системі, якщо десь з'являється негерметичність, якщо в систему потрапляє бруд, ну, не знаю, там, можливо, знову ж неякісна рідина AdBlue була, то також форсунка може на ній з'явитися такий наріст, прямо іноді він буває ззовні, але іноді його буває непомітно, він може бути всередині. Навіть іноді В колбі сажового фільтра, особливо на фурах, дуже часто можна побачити там і повен TikTok навіть цих відео, коли там сніжний ком такий із цієї самої кристалізованої рідини AdBlue. Тому причин доволі таки багато. І, в принципі, якщо перевірити всі датчики, форсунки, що воно все працює, цю проблему можна вирішити доволі таки просто. З рідиною AdBlue є декілька рекомендацій. Перше, ну, вона має бути якісна. Як її перевірити, я, чесно кажучи, не знаю. На зуб, на язик точно не варто її пробувати, але я користуюсь таким підходом, що просто купую оригінальну і, в принципі, з цим все окей. Рідина AdBlue дуже не любить перебування в жарких приміщеннях чи, наприклад, взагалі стояння на сонці. Тобто, коли ви приїжджаєте на заправну станцію, де каністри з AdBlue стоять, просто жаряться на сонці, ні в якому разі їх не купуйте. Хоча також немає гарантії того, що купуючи оригінальну там вагівську, наприклад, AdBlue рідину і отримуєте з якогось прохолодного льоху, де вона зберігалась так, як потрібно. Ну, але, тим не менше, купуючи оригінальну, я ще не мав ніколи якби якихось проблем. Другий момент, і я так собі фантазую, з чим це могло бути пов'язано конкретно на моєму автомобілі, бо вже маю досвід на попередніх автомобілях, це те, що цей автомобіль в Німеччині на аукціоні постоював там декілька місяців, потім, коли було прийнято рішення його забирати, купувати, він у дилера постояв місяць, і знову ж могло виникнути питання по тому, що в системі де з'явилася кристалізація, кристалики, які потім перешкоджали чи форсунці працювати, чи десь забивали повністю всій системі циркуляцію, і через що не могло бути подано на форсунку необхідну кількість рідини. Це я так собі вирішив, тому що поїздивши, от коли я почав на ній їздити активно, десь декілька тисяч кілометрів, ця помилка взагалі більше не з'являлась. От зараз з'явилося повідомлення про те, що треба вже конкретно долити, і залишилося вже 190 кілометрів, і я слідкую за цим від 1000. Тобто це дійсно вже не помилка, а це просто повідомлення про те, що рідина закінчилася. А от цієї самої помилки, яку я говорив, її більше не було. Тобто, скоріш за все, воно там прокачалося, промилося, але це перший дзвіночок. Якщо вона виникала, значить вона може повернутися і в майбутньому. І щоб її не було, є певна кількість рекомендацій. Перше, нормальну рідину AdBlue лити, про це я вже сказав. Друге, от в Audi, конкретно в цій бак AdBlue 24 літри. Паливний бак 50. На хіба так зробили, я, чесно кажучи, не знаю, тому що доводиться, ну, реально на D-класі доволі таки часто заправлятися. На Passat я, наприклад, міг від Львова до Харкова доїхати на нормальній такій середній швидкості, крейсерській, і це можна було зробити на одному баці, там його майже 70 літрів. А тут 50 і, ну, власне, <laughs> а AdBlue 24. Хочеться запитати, да, на хіба аж скільки. Але як є. Друга рекомендація – не заливати повний бак. Тому що коли цієї рідини там багато, ви їздите мало, вона теж може там застоюватись, кристалізуватись і може випадати там Це я фантазую, можливо, роблю помилку, якщо скажу, що може там в осад чи ще щось таке робити. Але є ще одна проблема, це те, що от в системі, в автомобілі, якому вже немало років, там немало пробігу, ця рідина могла доливатись, в системі могли з'являтися якісь негерметичності, коли там знімали патрубки чи ще щось, і в контур могло потрапити трішки якогось бруду. Піску, знову ж лійка, якою ви вставляєте рідину AdBlue, заливаєте в бак, на ній теж могло бути щось присутнє, і потім на цьому пісочку, на цих всіх кристалах бруду теж може з'явитися кристалізація цього AdBlue, що може потрапити в насос, перешкоджати йому качати відповідний тиск, або знову ж попертися ж туди в форсунку і зробити ще гірше. І, власне, щоб цього вже не було, мені порекомендували використати отаку присадку. От якраз чому цей автомобіль доїздив аж до такого моменту, що от практично вже скоро не запуститься, тому що я хотів викатати всю ту рідину, яка була в баку, виключити одразу декілька питань. Тобто, перше, це була неякісна рідина, от я її викатав, все, її там не буде, щоб не розбавляти з нормальною, наприклад, і виключити от конкретно цю проблему. Друге, це щоб залити відповідну кількість присадки. Я не знаю, яка там кількість тої рідини в баку, коли воно показує залишок в кілометрах. Тому мені простіше викатати все і заливаючи, розуміючи, от я 10 літрів каністру зараз буду вливати, я знаю, що в 10 літрів мені треба якусь там відповідну кількість присадки влити. Присадка виглядає таким чином, це від виробника Xenon бельгійського AdMax Pro називається. Зафіксуйте, заскріньте, запишіть собі. Це не реклама ніяка, мені її порекомендували знайомі, і вже коли я її замовив, <laughs> як виявилося, менеджер, який опрацьовував моє замовлення, є моїм підписником, каже, користуйтесь, дуже крута штукенція, реально допомагає. Тому я її хочу зараз залити. Оця 250-мм баночка, вона йде на 20 літрів, я повторюсь, я не хочу весь бак заливати, я залью 10 літрів і візьму половинку цієї баночки і прокатаю, подивимося, як воно буде працювати. Тобто цю присадку навіть рекомендують лити не тільки тоді, коли з'явились проблеми, а і просто у вигляді профілактики лити кожні там 30 тисяч кілометрів. Але, по суті, от оце рішення, воно, якщо допомагає, а багато хто каже, що воно реально допомагає, десь 12 чи 15 доларів коштує, це далеко не нова форсунка за 500, чи датчики по 300, по 350, чи навіть програмне видалення цієї системи за типу 250 доларів. Та? Тому йдемо заливати і будемо дивитися, спостерігати далі, як воно буде їздити. Так, не зрозуміло, з чого воно зроблено, тому окуляри, рукавиці мають бути. Беремо, відкриваємо каністру. Як бачите, взяв оригінал, можете змалювати код, але дуже важливо, коли ви заливаєте рідину AdBlue, заливайте по рекомендації, яка є на лючку. Слідуйте цій рекомендації ISO, наприклад, яке для вашого автомобіля. Не беріть конкретно цю, там я взяв для Audi, вона йде на Євро 6 для мого двигуна, а для вашого AdBlue може бути іншого якогось ISO. Це написано на лючку біля баку, куди воно заливається. Ну і беремо, вливаємо цієї присадки десь половинку баночки.
Так. Не знаю, чи треба колотити чи ні. Маю надію, що поки воно буде заливатись, воно все ж таки там якось перемішається. Далі йдемо вже заливати безпосередньо це все в автомобільчик, в його бак. Сама рідина, навіть якщо ми туди нічого не додаємо, вона є такою трішки неприємною, липкою, дуже обережно, бо буде неприємно, треба руки мити, автомобіль мити, це теж важливо. Повторюсь, у мене вже є відео стосовно системи Adblue, що воно таке, як працює, і окреме відео про те, як правильно доливати цю систему. Нагадаю, що важливо доливати не менше тої кількості, яку просить сам автомобіль, інакше він її просто блок керування не побачить і не зрозуміє, що ви там щось долили. Тобто, якщо просить не менше 6 літрів, то не треба йому лити 5, інакше це нічого не дасть, він все рівно не запуститься. Трішки воно довго туди заливається, але чекаємо, не поспішаємо, головне нічого не заляпати, бо потім частина автомобіля буде як після інію. І, в принципі, все. Обережно закриваємо, слідкуємо за пилом, за брудом, щоб туди його не потрапило. Йдемо, дивимося, чи система це все побачила. Автомобіль спочатку запищав, що помилка є, і за долю секунди її прибрав, зрозумівши, що все ж таки рідина долита. Це важливий момент, я казав у відео, що коли доливаєте, після доливки дайте автомобілю постояти, тому що коли ви долили, там в баку хвилі, датчик може не розуміти, скільки реально її залито, і знову ж може не побачити. Тому дайте трішки постояти, вимкніть запалювання, не запускайте автомобіль, посидьте, почекайте, воно своє покаже. От зараз все добре, от навіть вкладка помилок, вона більше не активна. Так, запускаю сінкаром діагностування системи, подивимося, чи є зараз помилки. Перевіримо, якщо є, видалимо і далі будемо слідкувати, з'явиться знову ця помилка чи не з'явиться. І що ми бачимо по помилкам? Отут от внизу є AC Reducing Agent Metering System. О, у нас ще датчик рівня Level Sensor Circuit. Ну і, власне, варіанти їх рішення. Але нас це не цікавить. Ми його можемо видалити. Видаляємо. І будемо слідкувати, з'явиться щось ще чи ні. Бо це вже трішки інша схожа помилка. <laughs> Це вже до наступного більш цікавого відео. Та, наче більше нічого такого немає по reducing. Що ж, друзі, таке просте, примітивне і доволі таки бюджетне рішення доволі небюджетної проблеми, яка багатьох лякає і змушує набагато раніше виключати, вимикати, видаляти цю систему, ніж вона б ще прослужила. А вона реально робить дизель сучасний доволі таки екологічним, і тому важливо за нею слідкувати. Придбайте присадку, невеликих грошей коштує, рекомендую придбати, тому що чув багато відгуків від конкретно знайомих, які нею користувалися. Я поки що залив, але, повторюсь, у мене після того, як ця помилка виникала, вона більше не виникала десь, мабуть, 6 чи 7 тисяч кілометрів. Але як профілактика, знову ж, нова рідина Adblue у нас тут буде вже оригінальна, не знаю, що до цього було залито. І присадка, незрозуміло, що тепер <laughs> допоможе в вирішенні цієї проблеми, але, повторюсь, її давно не було. Будемо слідкувати, виникне вона чи ні. Ви про це обов'язково дізнаєтесь. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі, також подібні рішення, чи, можливо, у когось були подібні помилки і проблеми, як ви їх вирішували, все пишіть внизу під відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.